Martin Lion. Вже ви бачили цей слоган, це наші аромати. Ви знаєте, тут не хотілося б багато говорити про те, як коли була компанія, тому що, як я казала, аромат – це така дуже тонка матерія. І тут найголовніше те, от що саме він відкриває. І слоган цієї компанії «Відкривай світ», тому що кожен аромат – це як окремий світ, який відкривається, коли ви його носите. І змінюючи аромати, ви реально змінюєте ці світи. В цілому Martin Lion також Туреччина для тих, Туреччина для тих, хто може не почув і хоче запитати. Це компанія, яка створює аромати-аналоги відомих композицій. І місія цього бренду – це доступна парфумерія, але яка не поступається за якістю оригіналом світових бестселерів. Наразі асортимент бренду нараховує більше ста вісімдесяти парфумів і ще розвивається. І це реально стійкі парфуми з сорокавосьмигодинною стійкістю. І, звичайно, в компанії міжнародні сертифікати. І, знаєте, тут, е, так, Мартін стійкість сто відсотків, дякую за коментар. Е, саме це, от те, що я хотіла сказати, це кожен світ для кожного аромату, і це шалена стійкість. І ще, знаєте, що хочу додати, це дуже гарно, я купила на подарунки, тому не розкриваю, але навіть по коробочці видно, що це дуже класне упакування. І бачила, звичайно, флакони і пробувала дуже е, е, такі якісні флакони, коли е, ну, вони виглядають, як ми казали, от про серію, серію Талія, да, е, від Ектен, оці ароми, що вона преміально виглядає, так і флакони виглядають преміально. І це дуже важливо, тому що, ну, як і самі хочеться користуватись е, чимось таким гідним, так і коли ти даруєш комусь подарунок, хочеться, щоб це виглядало гідно. Це дійсно виглядає гідно. І в першому каталозі Martin Lion представлений, в нас з'являється десять нових ароматів. Я тут всі не показувала, вони є на сторінках каталогу. Єдине, що хочу сказати, що одного аромату, це код сорок сім сорок п'ять двадцять шість, там назва еф десять в назві, не буде приблизно третього каталогу. Все інші, всі інші є. Будь ласка, жіночі, чоловічі, унісекс. І я спеціально тут додала ще наш кю ар-код, який веде на сторінку на сайті, де ви можете почитати більш детально про аромати, де він такий, знаєте, інтерактивний, де ви можете підібрати аромат залежно від ваших вподобань, залежно від тих нот, які а, ви любите, і так далі. Тому, будь ласка, поки ви тут, хто ще не знає цю сторінку, заходьте по ку ар-коду, і там ви можете дізнатись детальніше про всі ці аромати, щоб я не, не, не зупинялась зараз, не витрачала а, окремо час. А, але те, що вони гідні уваги, це сто відсотків.